Всім привіт, шановні. Сьогодні маю на ремонті цікаву штуковину. Це є контролер заряду від Victron M P P T R S чотириста п'ятдесят сто, тобто два M P P T трекера по чотириста п'ятдесят вольт вхід. І максимум, що він дає на виході, це є сто ампер. сто ампер на сороковосьмивольтову батарейну зборку. Маємо два трекера по чотири кіловати кожен, але в сумі п'ятдесят сім і шість вольта на сто ампер, тобто сумарно з двох трекерів максимум він може вичавити із себе п'ять і сім кіловата, плюс-мінус. Тому такі контролери добре використовувати, коли у вас є стрінги два, які орієнтовані в різних напрямках, схід-захід. І однозначно це штука для автономії, не для якихось там, е, зелених тарифів і тому подобного. Добре, йдемо далі. Е, прийшов даний контролер із проблемою D C voltage error, і сталася ця помилка під час грози. Прилад був не заземлений. Подивимося, що у нас є. І зараз дам тридцять вольт на нього. Він має стартанути від цієї напруги. І подивимося, що він нам скаже. І чи взагалі щось нам скаже. Так, battery positive і negative. Так, збільшую напругу. О, засвітився дисплей, кнопка вимкнена. І потух тридцять вольт. Струм нуль. Так, добре, давайте я його включу і подивлюся, чи буде якась бодай реакція на дисплеї. Запустився, струм якийсь є. Видає інформацію про себе. А, так, D C voltage error, так і є. D C, але, дивіться, є у нас інформація, напругу даже бачить на батареї. Індикація, індикація робить. Ну, тобто, чіп живий, контролер, контролер живий, все добре, але якийсь у ньому всередині свист затухаючий. Так, ніби якийсь високочастотний трансформатор бере, свистить, і частота свисту понижається. Давайте я подивлюся, чи буде якась у нас інформація у Victron Connect про нього. Зв'язок із цим пристроєм можливий тільки через Bluetooth. Да, він має каншину, яка підключається до всієї їхньої системи, вони обмінюються даними. Але для того, щоб зайти в налаштування його, треба, вірніше не треба, а можна лише через мобільний пристрій, через смартфон, через програму Victron Connect за допомогою Bluetooth з'єднання. Значить, бачимо, що він його бачить. Спробуємо підключити. Да, дивіться, він підключається. І маємо інформацію про даний пристрій. Ну, все по нулях. От, напругу видно, state fault. Да, в помилці він.
Ну і історія, от, errors. Да, тобто контролер живий, це добре. Ну що тут думати більше нема чого. Давайте я його зараз розберу і подивимося далі, що там буде. Так, будь ласка, ось наш контролер у розібраному виді. Ну, зрозуміло, P V вхід, тут фільтрація йде. Тут у нас йде, от іменно це наш трекер, два трекера. Зливають все в одну конденсаторну банку, далі два транзистори розкачують цей трансформатор, і ці транзистори вже як, працюють як випрямляч і видають напругу на батарею. Ну і тут плата керування. Добре, зараз буду детальніше дивитися, да, доступитися тяжко, прийдеться мені витягувати всю плату. Ну і так уже більш детально оглядати. Все, плата витягнута. Ну, з невеличких неудобств можна сказати лише те, що от плата керування, ну це правильно, плата керування просто прямо запаяна через такі от стойки, запаяна в основну плату, і для того, щоб з нею працювати, то її або повністю випаювати, ну, дуже не хочеться це робити, або попробувати її трошки відігнути. Ну, але це потім. Думаю, що я її відігну. Ну, треба раз знайти, в чому причина. Добре, зараз підкину вентилятора і знову запустимо його. Підключив я вентилятора. Кнопка. Так, збільшуємо напругу. Ємності заряджаються, кнопка виключена. Ніякого короткого немає. Ну, давайте пробуємо. Без дисплея він нам не потрібний. Вмикаємо. Стартуємо. Чуємо писк, правда? Чуємо писк. Чуємо писк, і він потихеньку, частота цього писку затухає. А цей писк іде звідси. Скоріше всього, цей трансформатор, він пищить. Це трансформатор блоку живлення. Що у нас? Так як у нас помилка D C voltage error, то я думав, що помилка з трекерами. Походу, це у нас буде проблема із блоком живлення. Він пищить, чи то він пищить по якійсь причині, чи він сам пищить.
Ой, коротше, треба буде мені перекопати блок живлення, подивитися, що там твориться. Так, продовжуємо. Прозвон блоку живлення, що первички, що вторички, показав, що в первичці немає ніяких нюансів, а у вторичці маємо коротке. У вторичці короткий діод, на коротко кераміка на коротко, е- і три конденсатора на коротко. Чи це у них проблема, чи це проблема у компонентах, які живить ця лінія, буду визначати далі. Ну, але що просто треба камеру відкласти, класти, брати фен і, ну, і далі працювати. А результати обов'язково покажу у відео. Продовжую. Fan тридцять два двадцять чотири Т. Як це по-англійському? The chip is dead. Да. Ось його локація. Тільки після того, як я його витягнув, наше коротке зникло. чотири і сім Ома резистори, вихід його, да, от ці імпульсні діоди. Все в порядку, лінії йдуть далі до ось цього, бачите, там трансформатор гальванічної розв'язки, і далі йде після нього, йде управління цими двома високовольтними транзисторами, які D C to A C, да, розкачують цей трансформатор. Всі лінії живі, тому є великий відсоток вирогідності, то що якщо замінити цю мікросхему, цей драйвер P W M, все б мало запрацювати. Дуже на це сподіваюся. Якщо це буде так, то дійсно ремонт можна буде віднести до категорії дуже легеньких. Добре, йду шукати мікросхему і далі буде. Так, нова мікросхема на місці. Перепровірив ще раз все. Зараз отак тимчасово зібрав, хочу його запустити. Даю тридцять вольт, запускаю. Блок живлення вже не свистить. No P V input power. Не бачить він а, сонце, але він ніяких помилок більше не видає. Добре. Добре, то тоді я його збираю і піду поставлю його на місце. Подивлюся, як він себе поведе вже із підключеним сонцем. Так, все підключили. Стрінги виключені. Запобіжник встановлений на лінію батарей. Значить, давайте із спочатку без стрінгів. Знову вмикаємо. Бачимо, що він запускається. No P V input power.
Показує напругу батареї, температура батареї. Один стрінг західний, нуль вольт. Східний стрінг. Добре, тепер вимикаю. Вимикаю один стрінг. Цей. І тепер вмикаю його. Ну, що буде? Мінус десять ватт. О, пішла наша батарея. Пішла наша зарядка, правильно? Battery. Да, у батарею давить двадцять шість двадцять сім ампер. Вімкнувся вентилятор. Ось цей. Чудово. Східний стрінг нуль. Ну, давайте ще раз виключу. Тепер пробуємо запустити його із східним стрінгом. А зараз уже, в принципі, сонце десь посередині між ними. Тут у нас система схід-захід. Східний стрінг теж дав нам видачу. Чи ні? Ні, мигає помилка. Бачите, short circuit. Це у нас східний стрінг. Добре, ну виключимо. Знову західний включимо. Західний стрінг, походу, працює. Ні, знову помилка. Все, бачите, short circuit. Значить, у нас ще є помилка. Продовжуємо роботу. Значить так, короткочасні забіги з бубном на довгих дистанціях показали мені наступне. Дивіться, оце є Remote Console віктроновський, і він показує, що short circuit от у нас з'являється час від часу. Але взагалі-то кажучи, сам контролер працює, працюють обидва трекера, видають потужність і все нормально. Я знайшов, звідки ростуть ноги в short circuit. Зараз я вам просто поясню, як працює система віктроновська, щоб ви розуміли.
Значить, система у Victron побудована наступним чином. От є різні пристрої, і всі вони зв'язуються в одне ціле за допомогою G X девайса, G X модуля. В даній системі G X модуль вбудований уже у інвертор. От це, бачите, модель G X. А це у нас відображається Remote Console. На будь-якому пристрої можна зайти на ай пі-адрес G X девайса і бачити всі налаштування, але можна змінити далеко не все, тому що в найглибокіші налаштування системи використовують спеціальний адаптер і спеціальну віктроновську програму. Значить, у нас є інвертор, у нас є контролер і у нас є G X девайс, тобто мозги, які все обчислюють. В даній системі я вже казав, що струм заряду акумулятора налаштований на рівні сімнадцяти ампер. І як система, е, думає, як це робити? Ну, ви ж розумієте, от є у нас контролер, да? Ну, якщо ми йому задамо сімнадцять ампер, він буде давати сімнадцять ампер, а цей буде брати, наприклад, двадцять, то цей буде і далі продовжувати дванадцять, ну, сімнадцять ампер давати, да? Ну, неправильно, треба ж іще заряджати акумулятори. А тут система модульна, тобто контролер окремо, інвертор окремо. І як воно працює? Інвертор вимірює струм, який він споживає. Мозги дивляться на це і диктують контролеру видавати струм, щоб покрити це споживання і ще зарядити сімнадцятьма амперами акумулятори. І от я зараз вам покажу ці показання, де вони правильні, а де вони неправильні. Так, заходжу у меню, заходжу в підсистему інвертора і бачу, от напруга на терміналах батареї, бо тут іде volt sensing прямо на терміналах батарей, не на терміналах інвертора. І струм. Дивимося. Батарея п'ятдесят три і сім. п'ятдесят три і сім. Правильно? Правильно, хоч мультиметр звіряй. І струм. одинадцять і чотири ампера. одинадцять і один, одинадцять, десять і дев'ять. Так, правильно? І точно так тут. одинадцять і чотири. Тобто інвертор всі ці показання робить правильно, вимірювання робить правильно. Заходимо у підсистему ем пі пі ті контролера. Бачимо, е, інформація по трекерам і інформація по батареї. Трекери два і один і два ампера. два і один, два. Вірно? Вірно. По трекерам проблем нема. Батарея, вихід двадцять вісім ампер. Насправді двадцять п'ять.
І чим більший струм видачі, це я вже потім додивився, чим більший струм видачі, тим більша ця різниця. Тому іноді, коли у нас пускається, запускається якийсь дуже потужний пристрій, воно заходить в помилку short circuit. Ця напруга, вона береться із мозгів, які міряють напругу через Sense Wire прямо із терміналів акумулятора. Тому напруга, що тут, що у цьому, буде якби однакова. А ну, п'ятдесят три сімдесят чотири, а в інвертора п'ятдесят три сімдесят чотири. Одно і те саме. Тому тут іще лишається якась проблема із вимірюванням струму на виході. Чи ця проблема створилася через той же самий імпульс блискавки, чи, можливо, то щось я нарукожопив, коли це робив, вирішував основну, не знаю, але так чи інакше цей контролер ще я зніму а, і обов'язково о, постараюся м, вирішити цю проблему. Але наразі те, що він працює і заряджає батарею, це добре. Да, ця похибка призводить до того, що у нас неадекватний струм батареї, бо от реально нам, да, от він, він заряджає якби сімнадцятьма амперами, а реально є лише тринадцять. Да? От. Подача, вихід. Правильно, да, якщо взяти обидва зразу, будемо мати різницю. В одному двадцять три і шість, в другому одинадцять, різниця тринадцять. От і все. Добре, що похибка якби спотворюється вниз, а не вверх. Тому дане відео я буду завершувати, тому що контролер запрацював. Ну а проблему із вирішенням похибки вимірювання обов'язково також зніму і покажу вам результат. На все добре, дякую за перегляд.